Знайшла питання?
Читати?
Читай.
Отче, як наша влада допустила гей-парад у Києві? Чому мовчать наші церкви? Чому не об'єднують християн проти цієї гидоти?
Ну, добре сказали, бачите, як проти цієї недуги, так? Гедоти? Ну, гедоти, я скажу недуги. Це є хвороба. Це є хвороба. Ну, хтось це називає, як, як хоче, нехай собі це називає. Що значить влада допустила? А що влада мала було би зробити? Що ви пропонуєте? Це що, не громадяни України? Громадяни України. Десь вони підкручуються якимись силами, які хочуть дискредитувати владу, показати, що тут іде війна, а тут, а тут ідуть гей-паради і так далі. А чому ви не говорите про цих речей, про цих хлопців, про цих шмаркачів, розумієте, які за російські гроші підпалюють військовим е, машини, щоб показати, що це люди проти військових і так далі. А цих шмаркачів половили. А його ні судити, ні те, ні се. Але дали їм по сім років чи по скільки їм там дали. Я би дав більше. Чого ви про це не говорите? Про гей-паради. Ви чим більше будете про них говорити, про цих, про цих людей, тим більше вони будуть всі впоминати, будуть кричати, демократія в опасності, нас прав рішають, розумієш? Я раніше, по-перше, коли чув про, про цих геїв, я так зразу так виступав, що то, знаєш, то. Треба їх там все, ізолювати, закопати в землю. А моя думка трохи се змінила. Я не то, що став їх підтримувати. Я цілому суспільству кажу, це є гріх. Це є гріх і бунт проти Бога. Але я не буду зараз іти і лапати всіх атеїстів і душити їх, бо тому що вони проти Бога. Чи я буду зараз іти і ловити тих, хто не є християнами, і їх, їх мучити, бо тому що що це вони не, не за Христа, чи як? Вони йдуть свою дорогу, я свою. Я вам рекомендую, нічого з ними не майте. І чим менше ми про них будемо говорити, тим менше їх буде.
Коли цей парад мав бути? Відколи вже про нього там говорять? А там має проходити парад, а там має проходити парад. А чому мовчать церкви? А чого це це цей? Так вони ж чекають, щоб церкви їм зробили рекламу. Ні, най вони собі роблять. Наприклад, от я недавно поширив спомин про захід, який робили Рада християнських церков. Греко-католики, римо-католики, православні, євангельські християни-баптисти, адвентисти сьомого дня, лютеранська церква. Всі християнські, які є церкви у Дніпрі, ми зробили такий було День сім'ї, так? <coughs> Ми прийшли всі, написали там заяву, <coughs> що ми будемо йти походом від центральної площі Героїв Майдану аж до парку Глоби, нам, щоб нам забезпечити порядок. Поліція спереду їде, все, оркестр воєнний грає, йдуть тато, мама, діти, священники всі йдуть, сім'я, все як має бути. Правильно. Ми, ми, не, ми не маємо йти проти гей-парадів, ми маємо своє пропонувати. Представляєте собі, йдуть гей-паради, а ми проти. Потім ми, ми йдемо проти, щоб проти гей-паради, а гей-паради собі потім йдуть проти. І вийде, що у Дніпрі немає нічого, крім геїв, розумієш? Пройшли там в Києві. Дай їм Боже здоров'я і розум. Яка мені різниця? Я з ними нічого не хочу мати, бо це люди, які відпали від Бога. Ну, відпали від Бога. Та як, отець, а як прийдуть до вас, от недавно були там е, розмови при свічках, і е, дочка Олеся задавала це запитання. Розумієш? А як вони прийдуть і покаються до тебе, і ти, і ти, ти даш їм шлюб, як до тебе прийдуть до церкви? Я кажу, ну, як вони покаються, то нема питань. Ага, то ти даш їм шлюб. Я кажу, слухай, доню, якщо вони покаються, то це означає, що вони більше це робити не будуть. Як я можу їм дати шлюб, якщо вони покаялися? Як він хлоп, лише цього, піде з жінку, то й нема питань. З жінкою, так. А хлоп з хлопом ні. Бо тому що перший раз до сповіді. Та навіть молодята приходять до сповіді. Хлопець і дівчина, так? Пришлюбна підготовка, все, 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 а потім сповідь. Я завжди рекомендую робити таку генеральну сповідь з цілого життя. Навіть вони приходять, сповідаються. І я їм там даю науку, що так, більше, так не роби більше, так не роби, так не роби. Добре, отче, все. Файно, молодці. Хай Бог благословить. А як я можу, от, враховуючи, щоб я не порушив церковні закони, як я можу повінчати двох хлопів? Як?
Як вони не прийдуть сповідь, ну то як? А як прийдуть сповідь, ну так як, наприклад, приходить чоловік і, і, і жінка прийшли і, і хочуть до сповіді, е, а я вже з чоловіком не живу десять років, але ми ж не вінчані, але ми ще не розвели. Тоже не можу сповідати. А гею можу, так? Певно, що ні. Вони хочуть, розумієш, і до церкви ходити, і повінчатися. І, і жити голуби і один з одним, розумієш? Ні. Церква для тебе закрита. Іди у великий світ, все, що хочеш. От тобі ЗАГС, хай тебе там вінчають держава, а потім за то хай відповідає. Іди собі в іншу церкву, може тебе там повінчають. В нашій церкві категорично ні. Це церква для спасіння людських душ, а не для е, поширення блуду у світі. У світі блуду хватає. Достатньо. Ось так. Так що, е, що там держава зробила не так з гей-парадом, я не знаю. Я не думаю, що держава мала би його забороняти. Церква має своє слово сказати, а держава ні. Бо тому що держави, держава має гарантувати всім громадянам, які живуть на території України, які мають українське громадянство, гарантувати конституційне право. Держава це має робити, і це правильно. А церква має сказати своє слово. Церква має сказати своє слово. Прислухаються – молодці, не прислухаються – до шефа на ковер. Та й все. Не треба це ускладнювати і не треба е, займатися єрундою. Люди, які ведуть перелюдне, грішне життя, вони не можуть бути в церкві. Їхнє місце поза церквою. Надумають, покаються, прийдуть. Все. Крапка. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!